Хочу деколи розказати тобі, як їхати із заслоненими фіранками, слухати допотопне радіо або вловлювати уривки допотопних анекдотів із сусіднього купе, заїдати фастфудом невдалі стосунки. Хочу деколи тебе. Хочу розповісти і цю деталь. Мимоволі повернутись у минуле, забити там на справи, забити зустріч зі старим знайомим, розповісти йому чергову історію, як я невдало захоплювався твоїми жестами, які так вабили і казали до мене, що треба рухатись кудись в сторону деградації, аби лиш бачити далі ці жести. І як багато цих хочеться, як багато цих переплетів із минулим, які огортають тебе ніби ковдрі потяг, які курсують Україною. Вони так само дають тепло тільки всередині стосунків чи спогадів, все інше – формальності, періоди, коли просто чекаєш тепла. Думаю, як розказати тобі про літо, якого не було. Думаю, що жоден потяг, який курсує Україною чи якоюсь іншою державою, більше не приведе мене до твоїх жестів. І скільки пачок Вінстон добито під спогади про незграбні жести і тепле літо. Скільки музики пережило черговий деліт, щоб повернутись заново через колію спогадів до мого мозку. Якщо коротко, я історія. Якщо говорити довго, я – це ще одна крапка на безкінечній паралелі під назвою «Як хочеш, так і живи». Щирі люди не вживають складної термінології. Для щирості ніхто не придумав жодних термінів. Хочеться розумітись без слів. Хочеться створити власний молитовник, який би викликав при потребі дощі, працівників сфери обслуговування, жебраків із повчаннями. Хотілося б отримати якісь мануали для коректної поведінки щодо інших людей. Хочу деколи розказати тобі, яке тепле літо говорить до мене. Показувати пальцем на літак і марити правилами поведінки, коли так хочеться безтактно описувати зустрічі, розмови, випити енне пиво. Хочеться стріляти цигарки у перехожих, бажати їм доброго ранку, адекватно обіцяючи собі провести нормально день, провести нормально сонце. Кожного ранку, курячи Вінстон, п'ючи чай за 10 гривень, обіцяти собі розірвати це коло, обриваючи цикли стандартизованого суспільства, не розуміючи, що тим самим опиняєшся у новій петлі. Розуміючи, що вихід за рамки – це вже своєрідні рамки. Кожна придумана фраза говорить, що ти знову заблукав. Кожна буква вибита клавіатурою, ніби азбука Морзе, де ти передаєш лише сигнал біди.
Завжди хотілося розповісти тобі, як це їхати потягами, які курсують Україною. Як це їхати і згадувати, по скільки гривень було пиво у провідників декілька років назад. Спогад як контрацепція для нових відносин, спогад як сповідь для кожного стартапу. І скільки існує цих розповісти, розказати, скільки існує цих хочу, не можу, якби. Ранок котре пульсує по венах, говорить до те, що потрібно бігти, викурювати Вінстон, пити дешевий чай, плюватись з балкону, згадувати тепле літо, холодну горілку врешті-решт. Ранок ділить твій день на два життя. Заслонити фіранки і далі згадувати, чи прокидатись і блокувати кожне повернення до часів, де розвиток то щось цікаве і досі незрозуміле. Завжди хотів розповісти тобі, що твориться у цій голові, що покидає, що приходить. Завжди хотів транслювати цей кінематограф аматорського рівня. Завжди думав, що кожна думка мистецтво. Завжди вірив, що кожне хочеться, говорить, що можна ще рухатись далі.